Тарас Григорович Шевченко. "І виріс я на чужині". Виконує Тур Богдана. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого нема нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть. У ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано дуже, страх погано в отій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро красується, любується, неначе в молоці дитина.
А між ним зеленіють широкі села, а у селах весело і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.